Рабуючи церкви, на Прикарпатті затримали чоловіка, який обчищав храми на Західній Україні. Ступаю на поріг і зразу враження таке ну, страшне, бо тут було. Паламар Василь того ранку відчиняв церкву і від побаченого мало не уторопів. Оцей стіл висунутий сюди, кришки позривані оці. О, ну я зрозумів, що були гості. Непроханий гість, спустошив казну храму. Виніс усі пожертви. Тут замочок такий ну примітивний стоїть. Це не є для від злодіїв. Звичайно, о кришка теж відірвана, не відірвана, але від з боку замка. Відірвана о, І ящик порожній. Ну тут звичайно, що були жертви. Ми проводили таку акцію. Збирали серед наших парафіян по дві, по три гривні. На вервички для солдат хотіли купити, і в нас є галицькі волонтери, відправляємо ми продукти. І разом з вервичками хотіли відправити туди нашим солдатам. Там було десь коло 60 гривень, і він і ті гроші забрав. У церкву злодій заліз через вікно. Звідси виніс драбину вже, і от туди на піднявся. на ну, оце вікно. це середнє маленьке вікно. Галицька церква Різдва Христового. За 700-річну історію пережила революції, війни, навіть бомбардування. Утім, грабунку каже настоятель, тут спокон віку не було. Бог каже, не кради всім людям це каже. А тут ще стався і гріх святотатства. Я прошу Бога, щоб та людина, яка це зробила, була несвідомою на одній церкві, злодій не зупинився. За 10 днів обчистивши п'ять храмів на Прикарпатті. і стільки ж у Рівненській області. З усюди виносив лише гроші. Найбільше крадіжка було вчинено на території Рогатинського району. В церкві було вчинено крадіжку грошей в сумі близько 11 тисяч гривень. Те, що грабунки скоїв один чоловік, правоохоронці зрозуміли майже одразу злочинця, видав. Очеркнувся всіх випадках, шлях проникнення через двері або через вікно. Залежно, якщо не, не вдалося йому відкрити, віджати двері, двері були міцніші, значить він вирізав драбиною на дах, на покрівлю і звідти через вікно проникав в церкву. Злочинця затримали, коли він намагався покинути область. 24-річний чоловік був лише місяць на волі. До цього відбував покарання. за такі ж церковні крадіжки. Церква вночі без охорони. Немає сигналізації. З родини. Чоловік має лише стареньку матір, але жінка з ним давно не спілкується за те, що обчищав храми йому загрожує до шести років позбавлення волі. Керівництво Федерації спортивного товариства Динамо привітало та нагородило юних спортсменів за успішний виступ на чемпіонаті України із дзюдо. Нагородження відбулося на базі Надвірнянської спортивно-дитячої юнацької школи Нафтохімік Прикарпаття під час заходу День відкритих дверей. Керівники обласної організації Динамо та Надвірнянської районної державної адміністрації. Вручили премії та подарунки юним спортсменам та їх наставникам за достойний виступ на всеукраїнських змаганнях, які проходили в Очакові Миколаївської області. Команда Прикарпатів завоювала там п'ять медалей і посіла шосте місце серед 18 команд. За успішну роботу з юними спортсменами керівництво федерації відзначило і їх наставників Христину Гунду та Ольгу Гой. Хочу подякувати тренерському штабу, за те, що належно кваліфіковано вас готують. Хочу підкреслити вашу самовіддачу. Тому що якщо не працювати, звичайно, що не буде результату. Ви молодці, так тримати. Ми з свого боку, як і Динамо, так і ГМП в області, звичайно, будемо вас завжди підтримувати, тому що нам потрібна здорова, спортивна молодь, яка буде досягати вершин і буде прославляти Україну на міжнародному рівні. Перший заступник голови Надвірнянської районної держадміністрації Іван Тодрук також вручив премії кращим вихованцям спортивної школи і схвалив вагому підтримку керівництва Динамівської організації. Ми також, в свою чергу, вас вітаємо. Здоров'я, натхнення, успіху. І пам'ятайте, суботу у вас теж будуть старти. Ми вас чекаємо на ваші перемоги. Слова подяки юним динамівцям висловив і заступник голови обласної організації депутат обласної ради Андрій Мироняк. Та зауважив, що розвиток дитячого спорту є пріоритетом у діяльності Динамівського товариства. Держава потребує тільки економічного розвитку і фізичного. І ви, якраз є така перспектива і наше майбутнє, що ми з вами можемо багато чого побудувати. І я сподіваюся, що ми станемо. І ви станете найсильніше, і держава наша стане потужна і сильна. Всім вам дякую за вашу працю. За словами заслуженого тренера України, заслуженого працівника фізичної культури України Євгена Боднарука, Прикарпатські дзюдоїсти посіли достойне місце в загальнокомандному заліку, проте упевнений, що результат міг бути кращим. Керівництво Динамо, в тому числі голова Динамо Шкутов, приїхав до нас, нагородив спортсменів, вручили самбійські куртки, борцівки, якраз те, чого нам дуже-дуже зараз не вистачає. Тому що прийнято рішення, що якщо немає відповідної форми тої якості, яка вимагається тої стандарту, то в іншій формі не допускається на чемпіонати України. Нам подарили якраз іменно ту форму, в якій допускається. Бо у нас є дешевші куртки, в яких ми тренуємося. і є кимоно, куртки, самбо, в яких можна боротися на чемпіонатах України на чемпіонатах світу і Європи. За що ми їм дуже щиро дякуємо, тому що розуміємо, що в такий нелегкий час дбати ще про дітей це саме не так-то просто, але бачу, вони нас не забувають. Прохоронці Прикарпаття провели акції Місто професій. Цей захід організували та провели працівники з сектору ювенальної превенції спільно з працівниками роти спеціального призначення поліції, вибухотехнічною службою, кінологічним центром та іншими підрозділами головного управління нацполіції в Івано-Франківській області, які наочно демонстрували свою професію у акції Місто професії. Упродовж серпня-жовтня цього року на території України у містах проводиться профорієнтаційний інтерактивний захід для дітей під назвою Місто професій». щоб взяти участь. В даному заході на вході діти отримували спеціальні паспорти, а також проходили майстер-класи від фахівців та пробували себе у тій чи іншій професії. Діти могли вибирати факт патрульного поліцейського, кінолога, вибухотехніка. Представники цієї професії розповідали про особливості своєї роботи, адже поняття слово проохоронець чи працівник поліції включає в себе багато спеціальностей. Окрім усієї серйозності у виборі та ознайомленні з особливостями служби у поліції, за ...її напрямками, дітей заохочували своєрідними балами, які стимулювали їхні правильні відповіді. Дітки показували добру обізнаність у конкретній професії, демонстрували певні навики, і у результаті кожен заробляв свій бонус, який же тут у парку, витрачав на солодощі та сувеніри. Метою даного заходу є формування у дітей та молоді світосприйняття до різних видів професій. Варто зауважити, що, хоча такий захід проводиться не вперше, але він викликав громадський інтерес. Як і з боку учнівської молоді, так і дорослих. Кожні дві години в Україні. В ДТП Хине одна людина. Мінус один не стань наступним.